І так, друзі, все ж таки, яку краще діжку підібрати для віджиму олії? Трьохлітрову дерев'яну чи трьохлітрову капролонову? Ми зараз вам це все розкажемо, ви підписуйтесь, ставте лайки. Почнемо з дерев'яної діжки трьохлітрової. Як бачите, вони по висоті однакові. Це дуже добре, коли ви взяли в нас прес і працюєте на дерев'яній діжці, в подальшому купили капролонову, ви її заміняєте і вам не потрібно буде регулювати висоту самої гідравліки. Воно все підходить. Дерев'яна діжка, голуб полетів. <laughs> Дерев'яна діжка підійде дуже добре, хто хоче для себе віджимати олію в домашніх умовах, для сім'ї, для родичів. Догляд за нею дуже простий. Протираємо всередині вологою серветкою, нічого складного. Головне, ось ці два хомути ніколи не зачіпати, не відпускати їх. Бачите, чому? Бачите, тут дуже багато таких ламелей йдуть по кругу. Всередині тут іде паз. І якщо ви це все попустите, це все розлізеться, докупи ви це все не зберете. І тоді ми вже точно вам нічим не зможемо допомогти. Капролонову діжку в основному беруть ті, хто займається продажем олії. Це вже рахується професійна діжка. Не знаю, хто придумав цей матеріал, ну дуже розумний дядько. Десь в інтернеті я бачив, що на такий матеріал давали навантаження 150 тонн і воно витримувало. Дану діжку ми проводили тест, давали навантаження 60 тонн, все витримує без проблем. За нею вже можна повноцінно доглядати, мити, ніяких проблем тут немає. Да, діжка краще, да, професійна. Є в неї тільки один мінус – це її ціна. Якщо порівнювати з дерев'яною діжкою, вона в 3 рази дорожча. Так, <laughs> що в нас тут ще є? Це ось такий старший брат. На даній діжці можна віджимати усі види горіхів, тільки горіхи. Але будемо експериментувати. Хочу віджати на ній також насіння соняшника, але воно має бути очищене. Нагадую, це будемо все робити, будемо експериментувати в подальшому. Також хочу віджати гранатовий сік, яблучний сік. Побачимо в подальшому це все. Хто хоче замовити дану діжку, звертайтесь. Хто купив у нас станини, майте на увазі, що дана діжка ширша, під нею потрібно робити більшу станину, ширшу станину. Ха-ха, також у нас є 1,5-літрова діжка. Чим вона класна і які її плюси. На даній діжці можемо добитись того самого результату, що на 3-літровій діжці. Дивіться, пояснюю. Наприклад, засипали ми сюди насіння 1 кг соняшника, дали тонаж 30 тонн. Я, наприклад, вам кажу, получився вихід на 40%. Можемо добитись того самого виходу, але вже на 1,5 літровій діжці з тонажом 18 тонн. Буде в кінці той самий вихід 40% за рахунок меншого діаметру. Це плюс даної діжки. І так, на цьому будемо закінчувати. Усім дякую за увагу. Наш телефон є в шапці профілю.